Так, усім доброго дня. М, Починаємо засідання нашої комісії. Комісія Корсунь-Шевченківської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму е, та партнерських зв'язків. Присутніх двоє: Федоренко, Матвієнко, відсутня одна Вовчинська. Кворум є. Е, Пропоную розпочати. Е, В порядку денному сьогодні у нас чотири питання. Перше питання е, про звернення, е, про звернення з клопотанням до Міністерства культури та інформаційної політики України про надання погодження на ліквідацію та виведення з базової мережі закладів культури бібліотечного типу Корсунь-Шевченківської міської ради. У нас присутній начальник культури, прошу.
Ми пропо- е, відділ культури пропонує розглянути можливість звернення до Міністерства культури інформаційної політики про ліквідацію закладів бібліотечної сфери. Це е, міська філія, яка знаходилася в пристанційному селищі, колишній кінотеатр «Мир». Е, Там власник, колись воно відносилося до галузі, ну не до галузі, а до е, міської ради, чи не знаю, я до, м, відносилося. Це приміщення «Мир», воно зараз приватне, і приватний підприємець е, дозволяв певний час знаходитися там бібліотеці філії. Е, За час, ну потім вони там робили реконструкцію і сказали звільнити приміщення. Іншого приміщення на території пристанційного селища немає, де б можна було розмістити дану бібліотеку філію. Е, Ми залишали там безпосередньо, м, дозволив власник на їхньому приміщенні оголошення про те, якщо потрібно буде, якщо потрібно буде, ми готові привозити книжки, залишали номер телефону бібліотекарів і можемо зробити виїзний день, коли ми можемо доставляти книги на пристанційне селище. Впродовж цих років із, е, зараз я скажу, це вже повторне звернення. Перша відповідь двадцять першого нуль першого двадцять другого року. З двадцять другого року, тобто по сьогоднішній день, жодна людина не зверталася про те, що їм потрібно довести. Тобто люди, ми так розуміємо, з пристанційного селища, зважаючи на те, що є е, наша публічна бібліотека, а також бібліотека в селі Гарбузин, і вони користуються послугами даних бібліотек.
Скільки у нас там е, працівників було?
Е, Там працювала, там була одна ставка, були вони по нуль п'ять ставки, було прац-, двоє працівників. Ну, вони давно не працюють, ще тоді в нас, е, навіть в структурі вже цієї немає.
Тобто людей запитували, людям бібліотека в тому районі не потрібна.
Так. Ну, люди сказали, що ми вих-, е, обходимося Нашою бібліотекою публічною, якщо кому ближче, ті звертаються в Арбузинську. Потреби навіть у виїзних немає. І пропонується м, на ліквідацію у селі Нехворощ, також бібліотека філія. Е, На даний час у цій бібліотеці, у населеному пункті проживає сто один, ну, зареєстровано сто одна особа. Е, Реально проживає п'ятдесят до п'ятдесяти осіб. І, ну, це на ваш розгляд.
А та бібліотека де вона була?
Просто вона була в будинку культури, в клубі, да, сільський клуб.
В клубі чи де вона знаходиться? Де? В клубі, так. Да. А він там працює якось, він опалюється, чи там хтось є в тому клубі взагалі?
Ні.
Нікого там нема взагалі. Тобто зимою, я розумію, а як він?
Ні, е, воно наші сільські клубні заклади всі опалюються тільки е, електрообігрівачами. У нас ніде немає централізованого ніякого опалення.
Тобто, якщо вони є зимою, не включають електроопалення, він і там таким чином. І також людям не потрібно. Там, та, там якісь там опроси проводили, щоб ми зараз теж розуміли. Люди бажають, не бажають, якісь, можливо, там.
Ну, за останній час е, звернень е, одне, два, три, п'ять у місяць, що звертаються за літературою. Людей цікавить е, в більшості, чи є газети отакого плану. Ну, тобто дуже мало звернень. Там людина працює, одна людина, в нас на нуль сімдесят п'ять він працює директором будинку культури, директором клубу, і на нуль двадцять п'ять працює бібліотекарем.
А взагалі там що ти директором клубу, а що вони, чим вони там займаються? Де от клуб у них є, крім цих, цих бібліотеки.
Бо є там клуб, і там трохи діток є, ці дітки приходять, е, там є певні, ну, ігри такого плану.
Вони щось проводять там за.
В цьому населеному пункті немає ні школи, немає ніякого культурного за-, ні культурного, ніякого закладу соціального. Тому це як такий соціальний.
То це їхня була пропозиція скоротити цей, цю бібліотеку, чи це ви?
Ну, це ми на нараді обговорювали, е, доцільність і закладів, і Віталій Сергійович сказав провести аналіз по територіальній громаді, визначити, чи доцільно, чи недоцільно, за-, і тим більше, що теж є поруч у нас Виграїв і Пішки.
Ну, особисто.
Ми вважаємо, що не, що недоцільно. Якщо депутати чи комісія бажає інше, хай пропозиція.
Значить, перша локація у нас де?
Перша м, локація у нас пристанційне селище.
Ну, там дійсно нікому воно не потрібно, це сто відсотків. Тут питання, ну, скажімо, під питання.
Немає приміщення такого.
У вас діючий клуб там діє, то, що є, або у вас
Там нема.
Там нема навіть приміщення, де її розмістити.
діючий клуб.
Я ж пояснила.
Я розумію, це перша локація, скажімо, більш-менш зрозуміла. А друга локація, є клуб, є якісь діти, є якісь те саме, ну я не знаю, на розгляд депутатів, моя думка, на розгляд депутатів.
Да, на розгляд депутатів, хай депутати вирішать.
Я особисто проти такої ліквідації, якщо там є люди, вони взагалі зараз не хочуть нічого читати, нічого не бачать, і діти їм ті книжки не показують, і вони їх взагалі не читають. Ну, я не знаю, якось так зараз взагалі там книжки в руки не беруть.
Наші віщі бібліотекарі, якщо вони читають.
Якщо буде висіти оголошення, наприклад, на клубі, що в такий-то день приїжджає там бібліотекар із Виграєва, тобто хто бажаючі, вони можуть підійти на певний час і...
Мгм.
Теж залишить номер телефону, так як ми пробували це по пристанційному селищі, що в такий-то день буде видача книжок. Якщо вам потрібно якесь спецзамовлення, будь ласка, звертайтеся, вам буде доставка. Такий варіант теж можливий.
Зрозуміло, дякую. Давайте перейдемо до голосування. Матвієнко.
Я за.
Федоренко. Ну, я пропоную на розгляд сесії.
Давай.
Тільки там єдине, що в клопотанні пропущено слово старостинського, Виграївського округу, а слово старостинського пропущено.
Так. Давайте з бюджету, щоб ми не затримували вас, да?
Да, я.
Давайте з бюджету.
Давайте.
Перейдемо до питання бюджету. Будь ласка.
Проектом рішення передбачається, перше, розподіл вільного залишку коштів загального фонду в сумі сто шістдесят три тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. Кошти спрямовуються відділу соціального захисту одна тисяча сімсот сімдесят дві гривні на оплату електроенергії і сто шістдесят одна тисяча сімсот три гривні на програму «Турбота», а саме на виплату одноразової матеріальної допомоги. Також розподіляємо додатковий фінансовий ресурс від перевиконання дохідної частини станом на перше дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року і відповідно збільшуємо видатки на суму шістсот тисяч гривень. Кошти спрямовуються виконавчому комітету на об'єкт влаштування накриття над фортифікаційною спорудою найпростішим укриттям з водовідведенням садочка «Дружба» з зазначенням відповідної адреси, з виготовленням проєктно-кошторисної документації та проведенням експертизи. Третє, у зв'язку з необхідністю перерозподіляються кошти, а саме зменшуються видатки виконавчому комітету на суму сорок дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім гривень, передбачені на програму фінансової підтримки і розвитку комунального підприємства «Тепломережа». На суму сімсот тридцять сім тисяч сімсот дев'яносто сім гривень передбачені на програму економічного та соціального розвитку, е, об'єкт розробка комплексного плану просторового розвитку. Відділу культури зменшуємо на двісті п'ятдесят тисяч гривень, передбачені на оплату праці працівників будинку культури. І тепер ці кошти, які вивільняємо, збільшуємо виконавчому комітету дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень на програму охорони навколишнього природного середовища, виконання спеціальних досліджень по малій річці Фоса. На чотириста тисяч гривень на виконання програми економічного і соціального розвитку, а саме на об'єкт капітальний.
Можна ще скільки На цю фоса, що там?
дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень.
А, а хорошо, а що там предполагається, що саме там?
Е, Виконання спеціальних досліджень, наукове обґрунтування з відновлення екологічно безпечного функціонування та ревіталізації малої річки Фоса. Етап перший. Встановлення морфометричних параметрів та умов сучасного використання території водозабору малої річки Фоса.
Це ми будемо займатися.
Це гроші в нікуди.
Ну, програмі.
А хто це, а хто це ініціював?
Е, В минулу сесію внесли зміни до програми відділ екології, був ініціатором. Ну, відповідно, попросили гроші на виконання цих робіт.
Ну, це просто гроші в нікуди. Ну, зробиться, буде отакий, отака пачка бумаги, щось там треба зробити, побігти, прибігти, там, не орать, не, не курить, не бігать, і воно так і лежатиме.
Та на ваш розгляд.
Це
Е, чотириста тисяч гривень на об'єкт капітальний ремонт вулиці Некрасова з відводом дощових і талих вод в місті Корсунь-Шевченківський. Так, відділу соціального захисту збільшуємо двісті тисяч гривень на оплату праці і двісті тридцять вісім тисяч двісті дев'яносто сім гривень на програму «Турбота. Виплата одноразової матеріальної допомоги». На сорок дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім гривень спрямовуємо, збільшуємо програму фінансування утримання забезпечення діяльності Центру соціальних служб, а саме на, е, реалізацію проєкту «Простір ветерана». Необхідно виготовити проєктну кошторисну документацію і на технічний авторський нагляд. Так, і фінансовому відділу п'ятдесят тисяч на заробітну плату, а також, відповідно до звернення Корсунь-Шевченківської багатопрофільної лікарні, перерозподіляються видатки, передбачені виконавчому комітету міської ради, е, одержувач, е, багатопрофільна лікарня в сумі сто десять тисяч гривень в межах загального обсягу програми підтримки комунального некомерційного підприємства зменшуються видатки на об'єкт реконструкція без зміни геометричних розмірів пральні з дезкамерою і збільшуються видатки на придбання медикаментів.
Дякую, Олександр Анатолійович. Переходимо до голосування. Олександр. За? Підтримую. Да. Дякую. Так. Слідуюче питання наше порядку денному. Відділ освіти. Про присудження щорічної премії імені Олександра Анатолійовича Захарченка. Ну, я сам являюсь членом цієї комісії. Тут затверджено список тих людей, кому буде ця премія. Там в цьому році не так їх багато, але всі документи відповідні, все є. Ну, і на сесії, звісно, да, будемо голосувати. Тому за.
За.
Федоренко також за. Так, і у нас четверте питання – це про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього номер сорок чотири один дріб вісім про затвердження програми фінансування, утримання та забезпечення діяльності Центру соціальних служб Корсунь-Шевченківської міської ради. Значить, у нас Захарченко відсутня, вона е, на лікарняному, але це питання Лесі Іванівни, це Шевченко, із центра соцслужби.
Угу.
У неї була програма минула сесія. І не програма, положення. А Захарченко зараз вона розробила програму, щоб співпадало з цим положенням. Там вона виграла грант на це Леся Івановна Шевченко там на певну суму. І ще їй там міська рада дофінансує там сто чим-то тисяч, вони наче там, ну, щоб вона дали кошти на цей грант, вона наче співфінансування.
Угу.
Але вона це все підготувала, цей грант, ну, вона його вирвала. І просять, щоб вони, от, Захарченко підготувала е, зміни до програми, ну, щоб можливо доопрацювати.
Угу.
Голосуємо?
Да.
Хорошо.
За.
За. Матвієнко за. Бондаренко за. На цьому питання нашої комісії закінчилось. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.